Так, колеги, всім привіт! Можете бачити отакі ось красиві полосочки. І ні, це ми не повернулись до стріптілу. Це просто я пробую сіяти сидерат прямою сівбою. Пряма сівба на 38 міжряддя. Ви таке бачили? Ні. Я думаю, ні. І я також. Але дуже хотілося спробувати. Тому нема нічого неможливого, коли дуже хочеться. Зібрали ріпак тиждень тому назад. Пройшов дощ 15 мм. Знизу під ріпаком трішки ще вологи було. Ґрунт, в принципі, кришиться. То вирішив попробувати отак. Спало мені на думку, хотів дискувати у два сліди, як на попередній ділянці, а потім думаю, що я буду сушити. Дуже мені хотілося спробувати, щоб бадилку залишити зверху, але та сівалка, та ще на 38 міжрядді, по такій палці, по-перше, горне, а по-друге, не дуже гарно лізе в землю. Бо вже воно підсохло, ось бачите, утворюється корочка така. Її бажано б зірвати, щоб волога не випаровувалась. Але зірвати як? Дисками. Дисками перемішаються на 6-8 сантиметрів, отак, щоб вирівняти оці колії. І потім мені спало на думку, а що якщо попробувати подрібнити котком, так сказати, піти від обратного. У нас причина, що не пішла сівалка, це забивало палкою ріпаку. Відповідно, що її треба подрібнити. Подрібнити пробував окремо кататися, але замітив, знаєте що, колеги, що коли коток не тянеш, а пхнеш, він краще врізається в землю і навіть землю ковиряє. По чому замітив, ось у нас колії, коли його просто тянеш, хоч на навісному, хоч на прицепному, він просто собі перекочується. Коли його пхнеш, він працює ніби гільйотина. Тим самим Залазить на пару сантиметрів глибше, і якраз вистачає оце ось за колією трактора перерубувати. Ну ось, бачите, якраз вистачає. Коли проходив попередній раз, ось бачите, вся перерубана. Коли проходив попередній раз, то не вистачало сили, інерції удару для того, щоб подрібнити цю палку. Далі наступне це сівалка не хотіла лізти. Не те, що не хотіла лізти, а по пухкому нормально вона красиво робила. А там якраз побіля колії буквально на 2 сантиметри робила. То дивіться, прокачав трішки сівалку. Дві пружини на оце ось слабий натяг, оце сильний натяг. Дві пружини на сильний натяг. Це раз. І два. Це отакі долотця. Дивіться. Долота це ті, що використовував на добрива, але я їх трішки, так сказати, прокачав, докрутив туди на ці пружини, на ці лапи такі накладки, щоб на 5 см поглибити шар. І відповідно у нас утворюються отакі ось красиві рядочки. Да, подекуди ось слід трактора. Ось бачите, тут скинуло всю бадилку, тут дуже запресовано, то де може і зверху ложе або там на 2 сантиметри. А в основному ось, бачите, ложе, гарно лижа в ущільнене ложе. Мені більше подобається, ніж диск. Ну, диски теж непогано, якщо вони дифазні. Плюс на них тиск гарний. Кілограм так 100 на кожен диск. Бачите, земля мокра. Тут земля згорнута суха і в переміжку получається вся оця, всі рослинні рештки. Присипалось ріпак, дивіться, скільки падалиці. Падалиці тут багато, бо жатка, не було ріпакового стола, то я думаю, кілограм 100, а може і більше тут лежить.
Так. Ось ніж врізається, ось долото прорізає, долотовидна лапа. І отаке ось утворюється. Отакий вид. Чого стикове міжряддя широке, трішки навігація гуляє, бачите, тут ширше, там ширше. Ну, в принципі, нормально. Головне, що ложе сире і ложе на однакову глибину з однаковою відстанню. Тому, я думаю, сидерат буде непоганий, поки волога буде. Будемо надіятися, що вона буде і в серпні, і в вересні, а там буде видно. Ходив через один прохід, а це хожу вже через три проходи. Ну так зручніше розвертатись, не треба взад вперед. Зробив зразу зворота. Зворота не дискував нічого, гарно і так пішло. І зробив зворота, і тепер по зворотах притрамбовую їх і сію основний масив. Ну, я думаю, непогано виходить, як для першого разу. А втім, то по сходам побачу.